На перший погляд, це звичайний конференц-зал.
Тут є інтерактивна дошка, тут є проектор, підключене приміщення до зони Wi-Fi, тому ми тут проводимо різноманітні заходи, навчання як для наших працівників, так і для наших користувачів.
Знаходиться він під обласною бібліотекою, тож сьогодні слугує ще й сховищем. Так це приміщення виглядало ще до повномасштабного вторгнення. Перший ремонт тут зробили ще на початку 2000-х. Після цього постійно підтримували порядок та робили поточні ремонти. Зараз це стало в нагоді. Під час повітряної тривоги сюди спускаються працівники, читачі та й ті люди, які проходили поруч. Додатково спустили сюди хіба запас питної води та укомплектували аптечки.
Це ми закупили на перший випадок. Зараз ми те саме зробили якби запит до аптеки, вони мають там скомплектувати такі аптечки, і їх буде більшенько.
Раніше ці шафки використовували читачі як камери схову. Зараз це комірки-рятівники для кожного працівника.
Кожен структурний підрозділ отримав свою шафку, де працівники залишили необхідні саме їм ліки, печиво, водичку, якісь теплі речі, ще ті засоби, які їм можуть знадобитися саме під час повітряної тривоги.
Мають тут і додатковий вихід, тож сховище облаштоване за усіма вимогами.
Це другий вихід на вулицю, у двір бібліотеки. Є поруч з виходом ключі, вони запломбовані, і при потребі ми можемо скористатися і вийти на вулицю в іншому місці.
Працівники бібліотеки певні, сьогодні мати укриття – це необхідність, яка може зберегти життя.